Ремонт підвищеної складності. Харківські теплоенергетики міняють теплоізоляцію на магістралі під Великим мостом над річкою Лопань. Дерев'яна дранка, якою утеплювали труби у сімдесятих роках минулого сторіччя, давно віджила свій вік. Але замінити її не було технічної можливості, аж допоки не з'явилися на підприємстві великі автокрани. Вони були надані за ініціативи Харківської міської ради за проєктом Світового банку.
Це стало можливо техніці, яка з'явилась у нас нещодавно, шістдесятитонний великий кран, який має змогу втримати робітників на нашому понтоні та проводимо теплоізоляцію. Зараз ми провели перекриття проїжджої частини згідно з поліцією, згідно правил, тому все робимо на благо міста та наших теплоспоживачів.
До робіт над водою готувалися місяць. Навіть побудували спеціальний понтон у ковальсько-механічному цеху підприємства. За допомогою крану його тримають на потрібній висоті над водою.
За допомогою цього понтона знімаємо стару ізоляцію, потім будемо производити антикорозійні роботи, потім вже красиву ізоляцію, тепленьку. Мати мінераловатні дуже гарні, удобні, носити, переносити, розкладати. Вони прошиті сіточкою такою прошиті, от ми ріжемо акуратненько, вона виходить, не розповзається, не розбігається нікуди. От ми відрізали, от так вона лежить, він нікуди не дівається. Ось. Да, ну.
Ранковий обстріл змушує ізолювальників перервати роботи до відбою. Як каже майстриня цеху перекладок Оксана Мамедова, найстрашніше було у двадцять другому році, коли прилітало зовсім близько.
Метрів, мабуть, двісті-триста. Дуже гучно, страшно. Ну, нічого. Ми працювали на Холодногорській філії, там дуже висота висока була, ми производили з автовишки, були вибухи, прийшлося нам евакуацію швидко дуже робити. Страшно. Ну, а потім ми опять вернулися і знову почали працювати, як відбій.
На сьогодні в команді Оксани Мамедової дві жінки, вона третя, і ще двоє чоловіків. Сьогодні на допомогу дали слюсаря з філії. Каже, працювати її підрозділу доводиться за будь-яких умов, бо у природи немає поганої погоди, а ізоляція зберігає таке дорогоцінне на сьогодні тепло. Отже, планів на ремонтну кампанію дуже багато, як і матеріалів. На жаль, тільки літо коротке і дуже заважають ракетні атаки.